Так, стол номер 10. Добрий день.
Мені добрий день, Світуська.
Тетя Валя, номер телефончика.
Доброе утро.
Диви, зайчик. Добре утро. Тетя Тамарочка, добрий день. Красуня моя. Ноль.
066 071 42 72.
Девочки, на базарі практично, не практично, а точно ні в кого немає вяленої філейки. Ціна її, тетя Валь.
600.
600 гривень, дивіться, весь товар передається новою поштою, дівчатка. Подивіться на цю вялену, вона, тетя Валя, вона така красива, румяна. Ну, як ви у мене? Ви у мене, а купати, да, це що у нас купати?
Да. І баранії
Девочки, значить, барані купати, ціна?
350.
Девочки, 350, да, які були.
Так і було, як було. 350.
Е, весь товар тетя Валя передає новою поштою. Дивіться, бараніна купати і філейка.
Рулетик.
А рулетики, рулетики по чому, тетя Валечка, ці?
350.
350, дівчатка, тетя Валя все передає новою поштою.
С черным перцем и с красным перцем.
Да, і з чорним і з пер, і з чорним і з красним. Потім, хто любить отаку обалденну колбаску, печеночну, печерьовочок, слоєчки. Боже, печерьовок прям горить. Тетя Валя, він такий, що, що моя рідненька, що, що хочете?
Так я думаю, женщина, може, щось хоче.
А, отпускайте женщину.
Ні, ні, нічого не хоче.
Так, тетя Валечка, ви все передаєте новою поштою, вакууміруєте все. Дівчаточки, подивіться на цей обалденно класний товарчик і запомніть. Отака філеєчка є тільки в нашої тіті Валечки. Оля, Олечка моя, ти Олюсінька, яка заказати в тебе товар, ти ріднусінька.
Е, По новому телефону 097 09 46 84. Оля. Дзвонити з 8 утра до 5 вечора, будь ласка.
Покажи ухи.
Ушки показую.
Ухи, шкурочка, дівчатка, ухи, шкурочка. Подивіться на цю солонинку. Така солонинка є тільки
Пожалуйста, можно примерять. Примерочная работает с 5 утра. Предупреждаю. Хочете так, хочете налево, хочете направо.
шкурка.
Шкурочка 120 гривень кілограм, 120 гривень корона.
Да.
Солонинка, все вкуснейшее.
Дівчатка, така солонинка є тільки у Олечки, дівчатки. Все передається новою почтою. Дівчатка, вона так пахне, що я вам навіть не можу передати.
Всі красиві кусочки.
Ну, ви подивіться на цю красуню спочатку.
Есть, есть, да, все робиться до пуття. Запечений окорок в печі, запічне м'ясо, з паприка, обичний почерьовочок, чорний перець, гарчичка і таке же саме є внизу. Все йде мало солочка, гарантія даю на свій товар, повірте.
Віримо, зайчик, тобі віримо. <laughs> Сашунечка, що там? Беруть товарчик?
Світуль, благодаря тобі беруть, стали брати ще більше, зайка.
Нас...
Тобі спасибо велике, вообще низький уклін тобі. Просто приходять до тебе в твій музей, подивитися на тебе. Ще заодно кусочок кров'яночки підхватять. Свет, спасибо тобі велике.
Сашунь, ну кров'янка в тебе обалденно класна.
Всі.
І кров'янка, і зільці купати, і ребрышки.
Спасибо, Світуль, спасибо, зайка. Спасибо, що підійшла, оцінила.
Ви подивіться ось. Сало. О, Саш, по чому сало?
Свет, ну ти...
А ну кажи.
Все, 250, визитная карточка наша, да.
250, дівчатка, візитна карточка.
Визитная карточка.
Ні, ну сало у вас. Андрюшка ж завжди в тебе бере нам.
Всегда, Валя, всегда.
Всегда і кров'янку бере в тебе, і сало.
Світуль, ти лучша вообще. Благодаря тобі вообще.
Спасибо.
В понедільник приходять до тебе подивитися, просто до тебе, ну, скупитися, подивитися, стоїмо, знаєш, базара немає. Просто благодаря тобі і торговлю.
Ну і на здоров'я, Сашка, ти знаєш, я довольна.
Спасибо, Світуль. Спасибо.
Саш, в тебе і продукція хороша, ну правда, ну так.
Спасибо велике, дуже приємно.
Якщо не ти, то тут стоїть другий дядько такий здоровий.
Микола, Микола, не Тищенко, но Микола.
Микола. Да, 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 дивіться, який товарчик, га? Ну, <laughs> який продавець, такий товар, да?
Спасибо, Свет. Спасибо, Светка, ты, ты лучшая.
На здоров'я, Сашка. Тут понятно, що все вже пакується новою почтою, опт, розниця. Добрий день. Слухай, красуня, дивіться, дівчатка, дивіться, значить, це все вже, так, це написано, хто куди формірується. Значить, так, Оксаночка все передає новою поштою, 0.
098 90 77 73.
73. Девочки, дивіться, опт починається от скільки кілограм?
Е, Хоча б від 5 кілограм.
Від 5 кілограм. Так, Костянка, яку ти будеш колбаску пробувати?
Так, Костя, давай.
Сальненько, давай, починай. А ну, зараз Костенька вам буде говорити по вкусу.
Будемо рублену колбаску.
Давай, зайчик, бери, моя ласточка.
Світіка, ти що?
А Світик, ну, потом. Я ж потом, я ж маленькими кусочками не можу їсти.
Да?
А ну, красунчик.
Так. Колбаска така у нас рублена, 320 гривень, 320.
Так, по чому ця колбаса? 320, Оксан, якщо на опт, ціна друга, да?
Дешевше. Да, це вже в лічку у нас, да, да.
Дешевше. От 5 кілограм. От 5 кілограм, дівчатка, все пише, дивіться, це все передається новою почтою. Ви бачите? Красуня, де- дівчатки, це все домашнє, именно копчене.
Домашнє, все домашнє.
Е, номер телефону як заказати?
098 290 77 73.
Да, так, е, по чому це, кажи мені?
Філеєчка у нас 320 гривень.
Да.
Філеєчка дуже добра, дуже.
Так, е, філеєчка.
Зараз я розріжу, вам покажу, як вона виглядає.
Давай, а ну.
Таке дитяче питання.
Костенька, по вкусу як? А ну по вкусу скажи мені, як воно.
Дуже добре. Офігенна філеєчка.
Ну, вона м'ягенька, м, пото-
По солі.
Да.
м- малосольна вона.
Да.
По солі, да?
Да, мал- малосолка, да.
Малосолочка, да?
Така в нас є качалочка.
Почем качалочка?
Ще світик 300 гривень качалочка.
300 гривень. Так, а ну скажи мені, почем сало, Оксан, свіже?
Шикарна. Сало таке в нас 200 гривень.
А если берут 10 килограмм?
Да, дешевше трошки даємо, да.
Дешевше. Це все тобі в личку дзвонити.
Да. Це оптові ціни в нас в лічку.
Дивися, получається, це... Да, дівчат, хорошо, если беру 20 килограмм колбасы, скажи мені, почем ціна буде?
Е, по 270 колбаска буде.
По 270 домашня м'ясна колбаса.
Да, дуже добре.
Дівчатка, дивіться, одне м'ясо. І саме головне, що це все копчене.
Да. І все домашнє, Світик, все домашнє, все робимо, все стараємо.
Та я знаю, ну я тебе що показую, я знаю. Дівчатки, подивіться, який викопчений товар. Оцей весь товар передається новою поштою.
Сало 200 гривень.
Подивіться на цю красунечку.
Так.
Так, Оксаночка, номер телефона.
098 290 77 73.
Так, дивіться, шийка. Костя, ти хліб, ти хліба взяв?
Костя.
Хліба взяв?
Костя, ти взяв хліба і було брати 100 грам, Костя, зразу.
Хлібчика, чого ти не взяв? Ну, Оксаночка, ну ти знаєш?
Я на другий раз привезу.
Ну, та що ти теж, теж мені... сі- Так, дівчатки, готуємося до Пасхи, вже заготовочки можемо спокійно.
Да.
А це з салом що вкусно таке, от це з салом.
Е, Це?
Да, шийка.
Шия, це шия така, вона шикарна шийка.
Боже, подивіться, а ну. Дівчатки, подивіться. А ну скажи по солі, по солі як.
Мя, мя, м'ягенька, м- малосольна, да.
Мягенька, малосолочка, да?
Ось почерьовочки, Світка, такі, ну, правда, вже рано на опт багатенько забрали.
Малосолочка. Печерьовочки почем?
300 гривень почерьовочки.
300 гривень печерьовочок.
Да, такі шикарні, домашні, натуральні почерьовки.
Подивіться, які, га? Девочки, Оксана все передає новою почтою. Дивіться, девочки, слухайте, будь ласка, внимательно ролик. Так, сальна колбаска почем? Подивіться, диви, яка сальна.
Сальна колбаска 140 гривень.
Сальна по 140, а дивіться, вона...
Да.
Моя мама, кстати, любить дуже сальну колбаску.
Костя, попробуй. Да, хорошо, будемо.
Девочки, слухайте внимательно ролик. Оксаночка передає все новою поштою. На опт ціна геть друга. Все именно копчене. Подивіться на цей товар. Викопчений, красивий, як сама Оксана. А де папа?
Папа десь пішов, десь утік, десь
Та що це таке? Як це він? Утік, починається вже. Утік він. А ну, кров'яночку давай, Костік.
кров'яночка Кость. Дуже добре.
Зайчик, ти перекусив?
Кров'яночка в нас.
Давай, ти поїш, а потім почнемо.
Він не вспіває просто вже їсти.
Давай, їж, ласточка моя.
Така кров'яночка. Світ, може ти щось купив?
Ні, Світа потом. Ну що я на камеру буду їсти, я потім поїм. Да, зайчик? Ми потім по-хорошому, по-доброму.
Костя, на запечене м'ясо ще попробуй дуже добре.
Так, девочки, Оксаночка все передає весь цю всю красу новою почту. Е, як заказати шкурку ноль?
098 290 77 73. Ось така шкурочка.
А от шкурочку мені дай.
Да, шкурочку.
Дай мені, вріж мені кусочок зараз маленький. А ну, мале. Мені, ні. Ну що ти вже, ну подожди, чуть-чуть менше, ну май совість. Дівчатка, ой.
У мене перчатки чистенькі.
Так, красотулечки мої, я дуже люблю шкурку, правда, вона защищена. Дивіться, Оксаночка все передає, ну, дивіться на це сало. Дівчатки, все йде на опті, на розницю, опт. Так, що ти дивиш? Зайчик, а я ж дівчатка, а я шкурочку їм. М-м. Костя, вона мягенька, ой. Оксанка, мені шкурочки.
Ось, е, Світік, у нас ще є такі щочки, бюджетний варіант для пенсіонерів 140 гривень.
Почем?
Їх беруть прям тако хорошо люди.
По 140 гривень. Угу.
Дуже добрі.
Так, я вам зроблю асортимент цієї колбаски.
Ребрушка.
Ну, яка хазяйка, такий товар.
Да, ми стараємося, в нас вся продукція домашня.
А-
Працюємо ми живим весом свиньми. Все б'ємо, все розробляємо. У нас працюють люди і коптимо, це великий труд.
І коптимо. І коптиться коптілочка.
Тому дзвоніть, заказуйте, будемо вам відправляти.
Цілуємо, любимо. Добрий день. Альонка, що ти спала? Костик, іди сюди. Іди до мене. Альонка, по чому цей рулетик у тебе?
350 за килограмм.
Так, скажи мені купати.
Свиноговяжий, свиные, курячие.
По чому вони, Альонка?
350 за килограмм.
Красуня, де манюня?
Отдыхает.
Отдыхает. Девочки, подивіться так. Е, колбаска, конечно, бастурма. Почем бастурма?
650.
650. Боже, Альонка, в тебе вибір колбаси прямо, прямо очі розбігаються. Ти що?
Может попробовать что-то?
Е, давай, Костя, попробуй цей рулетик. А ну, пробуй рулетика. А ну, давай. Дівчатка, дивіться, у нас цілі ряди домашньої колбаски. Подивіться на наш шикарний привоз. Боже, а вітрина шикарна. Просто везде все шикарно.
На сало, Света, какое у меня сало?
А сало, а ну, а сало, почем сало, Альонка?
Сало на соломочке, 280 з- масло.
Боже, дивіться, яке сало. Девочки, масло, Костенька, а ну сало. Альоночка, в тебе такий красивий товар, як і сама ти, понімаєш? Яка хазяйка, такий і товар.
Спасибо большое.
Правда, це правда. А ну, зайчик, ти треба було хлібчика, киця моя взяти. Так, мої рідненькі, подивіться на це сало. М'ягеньке, подивіться на цей товар. Який, яка хазяйка, такий і товар. Альонка, тобі удачі. Добрий день. Іди сюди. Стоїш там, як не цей. Так, дівчатка, дивіться. Замовлення. Е, одна в нас Альбіночка передає за кордон. Значить, перевізники є везде. Ноль.
067 663 5607. Альбиночка.
Дивіться, дівчатка, ви знаєте, у нас повний базар є м'яска. Ну я люблю альбінкині ребра. Я люблю, ну правда, Альбінка, ну ти знаєш, наш привоз він шикарний. Дівчатка, ви подивіться на оці ребра.
Света, я, конечно, извиняюсь, но просто А почему я не в курсе? Мы дружим с тобой. С 24 на 7 мы вместе, а я даже не знала, что ты беременна.
Да. Я беременна?
Да, мне сказали сегодня, подошли, говорят, Светуля беременна.
Ти що?
Честное слово говорю.
Костик, ти чув?
Ні, я перший раз чую.
Зайчик.
Я, конечно, в шоке была, у меня чуть не поседели волосы.
Серйозно?
Я говорю, ну я буду кумой, это радость для нас.
Сто процентов.
Мы воспитаем, чего нет?
Сто процентов. Если я забеременею, ти будеш старша кума у мене.
Всем привозом, да.
А ти будеш кумом.
Всем привозом воспитаем.
А ну, ребрышки, ти дала Костик ребрышко? А ну, зайчик, ребрышко як?
Конечно.
Смачненькі?
В Альбінки.
Так, а...
Такої не- нема нікого на привозі, тільки в Альбіни.
Кажи ноль.
Костик, спасибо тебе.
Кажи ноль.
067 663 5607.
Аліночка, ты видишь, как я с тобой...
Альбиночка передаст и за кордон возьмет у Светульки Дунаечку, рыбулечку. Пишите. Вы мне пишете и продолжайте писать.
Идем до сала. Да, зайчик, а, Костик, идем. Девочки, цей весь товар продається новою поштою. Дивіться на цю смачненьку філеєчки, колбаски, шийки, бастурма, е, так, Альбіночка, ну сало. Тут, ну, навіть не передати. Девочки, у мене так, у мене це вже закінчується. Костик, скільки воно, ця коробочка?
Пожалуйста, берите. Эта коробочка 150 гривен стоит.
Открий його, покажи мені, дівчатка. Все передається новою поштою за кордон по всій Україні. Дивіться.
Костик, а ну попробуй.
А ну давай, зайчик. А ну, Костянчик, давай.
Хлебушка у меня нету, конечно.
А ну, киця моя. А ну.
М, Та і жувати не треба, воно на хлібчик на, намазав і
Не надо. М.
Ну давай на бутербродик тебе сегодня.
то, що треба.
Чтобы ты себе сейчас хлебушек черный возьмешь, намажешь, и, с- и будет обеденный перерыв.
А может, ви ще хлібушек нам купите? Так, да, диви, Костенька, от так добренько.
И будет обеденный перерыв.
Костик, наверное, пройдемося по базарі, да?
На черный хлебушек 067 663 5607.
Альбінка, номер телефона. Так, дівчатка, подив...
Альбиночка. Солонинка соленая, паприка, черный перец, горчичка.
По чому солонинка?
280 гривен килограммчик.
Солонинка разом. Так, дівчатка, ви подивіться, воно аж горить, аж блистить.
Сало 240 гривен килограммчик.
Ну, я вам завжди хочу сказати, яка хазяйка, такий і товар. Красуня моя, зайчик.
Спасибо.
Що ти ще бери домашню колбаску попробуй. А Ну давай, Альбінка, дай Костик, що ж ти мого лапочку, диви, зайчик. Я думаю, що а крові...
Я твоего лапочку не обижаю.
Ні, лапотуська моя, ти що, зайчик мій?
Мы его любим все, он молодец.
В следующий раз треба хлібчик тобі брати. А ну, мій красунчик. Дівчатка, а ну домашня колбаска. Дивіться, одне м'ясо, дівчата. О, Альбіна, по чому це?
Это телятина на пару 350 гривен килограммчик.
Дівчатки, вона не в усіх є. Телятина на пару 300 гривень кілограм.
Смотри, какая филеечка телячья. Попробуй, Костя. Здравствуйте. Здрасте.
Що, лапочка моя?
Малосольне, вкусне, м'ягеньке.
Так, дівчатка, в Альбінки всегда очередь, потому що в неї всегда все свіженьке і дійсно хороше. Подивіться на цей товар. Все аж горить. Дивіться, ось. все.
Особисто? Я не кушаю, блін.
Приятно. Все вкусное, все свежее.
Так, а ну, Альбіночка.
Не кушав би.
Так, Альбіночка, ми тебе обіймаємо, цілюємо. Костик, ти забрав свій товар?
Спасибо. Спасибо.
Приходь до нас, кстати, на каву.